Вітаю, друзі! Дуже важлива інформація для чоловіків від 25 до 60 років, яких було виключено з військового обліку до 2022 року. А так, Головне управління персоналу Генерального штабу Збройних сил України розглянуло звернення до Міністерства оборони України щодо необхідності проходження особами, яких було визнано непридатними до військової служби, з подальшим виключенням з військового обліку до 2022 року. Так, у листі, зокрема, зазначено, що відповідно до положення про військово-лікарську експертизу у Збройних силах України, відповідно, медичний огляд, а точніше ВЛК, проводиться з метою встановлення придатності призивників, військовозобов'язаних, резервістів до проходження військової служби. Отже, якщо особу було виключено з військового обліку, та особа, відповідно, не перебуває на військовому обліку, а отже і не відноситься до жодної з зазначених вище категорій. І у листі Головне управління персоналу Генерального штабу Збройних сил України приходить до висновку, що зазначені особи не зобов'язані взагалі проходити ВЛК, так як вони взагалі не є ані призивниками, ані військовозобов'язаними, ані резервістами, так як вони їх виключено з військового обліку. Знайте свої права, захищайте їх, а краще звертайтеся за захистом до професіоналів. Дякую.